На мій погляд, думаю, що Україна справді проходить особливий поворот і процес очищення. Є наслідки того, що робили попередні роки, і навіть десятки років, атеїстична доба. І навіть за часів свободи, мені здається, що Україна до кінця не оцінила те, що вона мала би зробити як нація, як країна. Тому це є природній процес, коли Бог допускає певні випробування для того, щоб нація, народ могли усвідомити свою відповідальність і перед Богом, і як суспільство розвиватися за біблійними принципами. Тому знаходжу це абсолютно природнім, хоча достатньо важким процесом. Я думаю, що це внутрішній наш ворог. І якщо ми переможемо цього ворога, ми можемо мати величезні благословіння, і будь-який ворог відступить, і Бог благословить нас в своїй справедливості. Але якщо ми говоримо за внутрішні небезпеки, то справді хабарництво є одним із таких серйозних викликів, які нам не просто треба усунути, їх потрібно подолати. А причиною хабарництва є, як не банально, з такої біблійної точки зору, грішна природа людини. Людина по своїй природі шукає легших доріг для того, щоб отримати своє або добитися свого. І, на превеликий жаль, ця спокуса вразила багатьох, і багато тисячі, мільйони людей в Україні хабарництво сприймають як норму. І думаю, що це є величезна небезпека і самообман самої людини, яка обманюється, думаючи, що вона цим може вирішити свої проблеми. Тому справді це виклик і є персональна відповідальність кожного громадянина в Україні зробити правильний вибір особисто і сказати ні хабарництву, я не буду цього робити. І якщо ми почнемо з себе, кожен зокрема, Бог буде благословляти нас. І ми маємо тоді величезну перспективу в майбутньому. Особисто я скажу так, що для себе я прийняв це рішення задовго ще до цих проблем, розуміючи, що це роз'їдає суспільство, це позбавляє моноліту, позбавляє ось тих необхідних речей і важелів, які, по суті, зберігають державу в цілісності. Тому внутрішній ворог більш небезпечний, ніж зовнішній. Перемагаючи ворога в собі, ми можемо перемогти будь-кого. Ви знаєте, що Біблія дуже багато говорить про цей гріх хабарництва. Ну, наприклад, один із текстів Біблії говорить про те, наприклад, в законі ще було написано, що хабара не візьмеш.
Бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. От книга «Вихід», 23 розділ. Бог, визначаючи досконалий закон, дає для свого народу, він каже, хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Не бери хабар. І інші тексти, і Слово Боже, вони говорять про це. Наприклад, Бог давав це як вину для Ізраїля, коли вони відходили від нього, і казав, що князі твої вперті і друзі злодіям вони, вони хабаря люблять, женуться за дачкою, не судять вони сироти, і справа вдови до них не доходить. Ось небезпека. Викривити справу людини беззахисної, забути про сироту, принижити вдову, взяти оцю дачку, як написано, чи хабара. От, і це несправедливо перед Богом. Це виклик Богу. Я думаю, що кожен раз, коли людина дає хабар, вона хоче, щоб Бог закрив свої очі на це. І вона отримає це по-людському, по-грішному. І от якраз це є викликом для Бога, в першу чергу. А потім уже і для суспільства. Я оптиміст і хотів би з такої точки зору розглядати наше майбутнє, тому що Біблія завжди дає будь-якій людині перспективу. Якщо люди серйозно до цього ставляться, навіть в самих безнадійних обставинах, в яких, до речі, опинилася і наша країна, це руїни. І економічні руїни, духовні руїни, моральні, деградація людей. Але переживаючи цей важкий період кризи, я вірю, якщо українці, кожен окремо, кожна сім'я, наше суспільство будуть приймати це рішення і долучаться не просто до руху, ні хабарництву, а долучаться до проголошення цих цінностей, до речі, що ви й робите. Мені здається, ось це є наша перспектива. Бог завжди благословляє таких людей. Звичайно, ми маємо перспективу, але без таких рішень ми ніколи не будемо мати належного результату. Ми вже говорили про те, що перш за все це моє особисте рішення. Ми ніколи не просунемося далі, якщо кожен християнин, той, хто називає себе християнином в Україні, а ми маємо таку славну історію християнську, кожен християнин, який відвідує будь-яку церкву, він прийме особисте рішення. По-друге, я бачу, що про це потрібно більше говорити священнослужителям. Це має бути конкретне вчення в наших церквах на основі Біблії, яке приносить благословіння в суспільство. Третій момент, я думаю, що юристи, служителі права, я би сказав так, повинні також опікуватися цим. Судді, Прокурори, юристи повинні говорити про це дуже чесно і, звичайно, в свою ж чергу приймати такі самі рішення. І тоді, коли вас зупиняє міліціонер на дорозі і чекає, що ви дасте, ви йому ввічливо говорите про те, пробачте, я хабарів не даю. І вам бажаю того ж. Тоді приходить зцілення. От, можливо, це банально, але це не такі великі речі, які потрібно прийняти для себе, для того, щоб змінювалася країна. По-перше, я вітаю всіх тих, хто започатковував це, кому Бог поклав на серце, от саме в цей час. Це вчасно, це доречно, це потрібно сьогодні. Хто захотів бути голосом совісті для нашої нації. Це один із тих моментів, які потрібно поширювати, проголошувати. І тому бажаю тільки розвитку, бажаю, щоб долучалися тисячі і мільйони. І я вірю, що якщо мільйони долучаться, Україна стане іншою. Хай Бог вас благословить.
Дякую вам. І ми також хочемо, щоб ви також долучилися до цього руху, підписавши відповідну декларацію, яку ми залишимо і для вас, і візьмемо одну для себе.
Я думаю,